Це ти, Васильку?
Будь здоров.
Поїв цукерки. Сти.
Спи.
Спитав.
Спитала. Діма. Спитала.
Мама.
Діма, далі. За.
За. Глі.
Ля.
Ля. Ні.
Дім.
Ву.
Непонятне слово. Давай ще раз. За.
За. Ї.
Г. Л. Я.
Г. Я.
Ну.
Но.
В. Заглянув.
Ш.
Заглянувши.
У. В. Ва. Зо. Ко. Чу.
Чи.
Чи. Ку.
У вазочку. Це ти, Васильку, поїв цукерки? Спитала мама, заглянувши в вазочку. Злата, що він їй відповів?
Ні. Ні.
Не.
Не. Я.
Ні, не я, сказав Василько. Мама знов питає. Злата, продовжуємо. Ти е.
Де?
Ж.
Ж. Во. В.
Не и.
Н.
Вони. Де ж вони?
По. Ді. Лі.
Ли.
Л.
Поділись.
Ся.
Сі. Де ж вони поділись? Угу. Мама питає, тоді де ж вони поділись? Х і.
Хі. Ба.
Хіба. Разве що? Хіба.
Опо.
В.
Ти. Вити.
В Т І. В ті.
Ті.
Повті.
Ті. Та.
К. Л.
Хіба ж повтікали? Мама каже, що вони повтікали цукерки?
Вони. Вони.
Вони, так. Так, далі продовжує в мене Максимчик. Давай, зайчик.
А.
Л, Л, Е.
Лі.
Ле.
Лі.
Ле. Давай повторимо слово. Але,
Алі.
але,
Сі.
Ж, але ж,
Алі. У.
Н, И,
М.
Ни,
М. Х.
Х, у них,
Н. Т.
Злата.
Т.
Н,
Н. Сі.
Н, І, Ні,
Ні. Сі.
Ж, О, Ж, О, Жо, ніжо,
Лі. Зо. Лі. Зо.
К, ніжок,
К. Лізо.
Н,
Лі.
Н, Е.
Лі.
Н, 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 Максимчик, не Е, не, М, А,
М.
Ма, нема,
Ліма.
є.
Лі.
Але ж у них ніжок немає, так? Мама каже, як же вони могли повтікати? Артур продовжує.
А. М. Ж.
А може?
В. Р.
Р, О.
Ро. С.
Вирос.
С.
Ли.
Л.
А може виросли? Ні.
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 Ж. К.
А може виросли ніжки? Угу.
З. За. С. М. Мі.
Засмі.
Мі. Я. В. С. Я. Ся.
Засміявся.
Ся. Та. То.
Закінчує. П, Р, А.
Пра. Ва.
Прав.
В. Да.
Правда. Ж.
Ж.
Ва. С. Л. Л. Ко.
Правда ж, Василько? Мама питає: Васильку, це ти поїв цукерки?
Ні.
Василько каже: Ні, не я.
А кто же?
Мама питає, а де ж вони ділися, ці цукерки?
Убежали.
Невже в них ніжки з'явилися? Так?
Я знаю, він з'їв всі цукерки. Це він. Він каже неправду.
Слідство ведуть колобки. Угу. Зараз ми дізнаємось, де воно ділося. Так, але тато каже, а може, в них ніжки виросли, да? І вони кудись самі побігли, ці цукерки?
Да, в живот к нему.
<laughs>